Нас з вами просять розв'язати рівняння, і ми бачимо, що у нас тут таке рівняння з логарифмами, де десятковий логарифм х додати десятковий логарифм 3 дорівнює 2 десятковим логарифмам 4 відняти десятковий логарифм 2. Якщо ви забули, що ж така позначка LG, то це у нас десятковий логарифм, це логарифм з основою 10. Тобто це все у нас логарифми з основою 10. Перед тим, як розв'язувати таке рівняння, я пропоную пригадати властивості логарифмів, адже вони нам точно стануть у нагоді. Отож, почнемо з ось такої, коли у нас є логарифм числа b з основою а, і до нього ми додаємо логарифм числа c з основою а. В результаті ми отримуємо логарифм числа bc, тобто ми b і c помножили, з основою а. Це тому, що логарифми – це у нас показники степеня, і коли ми множимо два числа, то ми, відповідно, додаємо їх показники. Ось ми додали показники, а відповідно і помножили числа. І так само буде працювати з відніманням. Якщо у нас є логарифм b з основою а, і ми від нього віднімаємо логарифм c з основою а, ми отримаємо логарифм b поділити на c, адже ми віднімаємо показники з основою а. І остання властивість, яка нам сьогодні треба буде, це у нас, якщо перед логарифмом стоїть якесь число, ми множимо логарифм на якесь число, наприклад, у нас є c, логарифм числа b з основою а, то ось це число, на яке ми множимо логарифм, воно у нас стане степенем нашого числа. Тобто ми отримуємо логарифм b в степені c з основою а. Тепер ми точно готові розв'язувати рівняння, і я пропоную вам самостійно подивитися зараз на нього і спробувати з'ясувати, де ж ми можемо застосувати які властивості. Отож, ось тут ми відразу бачимо першу властивість, яку ми записали. Коли ми додаємо показники, наші числа будуть множитися. Тобто у нас вийде LG, тобто десятковий логарифм 3х. Потім, що ми бачимо після дорівнює? Після дорівнює ми бачимо третю властивість, яку ми записали з вами. У нас тут ось ця двійка стане степенем показником 4. Отож, ми запишемо це як LG десятковий логарифм 4 у квадраті. Це можна буде відразу обчислити, це буде 16. Я ось тут відразу стру і запишу тут 16. Ось так. І тут ми вже нічого не зробимо, тому просто віднімаємо десятковий логарифм 2. У лівій частині ми вже тут нічого змінити не можемо, тому так у нас і залишається десятковий логарифм 3х.
А ось тут ми бачимо другу властивість, яку ми записали. Ми віднімаємо показники, відповідно, будемо ділити числа. І в нас вийде десятковий логарифм 16 поділити на 2. І це відразу можна обчислити, я запишу, що це у нас 8. Що ж нам робити далі? Я, певно, скористаюся краще ось таким записом, щоб не плутатись, і запишу це як логарифм 3х з основою 10 і логарифм 8 з основою 10. Логарифм – це у нас показник степеня, до якого нам потрібно піднести основу логарифму, тобто тут і тут у нас буде 10, аби отримати число. Отримати число. Виходить, що ми 10 будемо підносити до одного і того ж показника, адже логарифми у нас дорівнюють одне одному, і отримуємо ось такі числа. Виходить, що ми отримуємо однакові числа, тому ми можемо сказати, що 3х у нас дорівнює 8. І тепер все дуже-дуже просто. Ми поділимо обидві частини рівняння на 3, і в нас тут залишиться х, а тут буде 8 поділити на 3, тобто 8 третіх. Ось це і буде нашим розв'язком. Можна ще сказати трохи інакше. У нас логарифм, тобто все оце, це показник, до якого ми підносимо основу. Основа у нас 10, тобто ми можемо написати, що 10 у цьому степені, 10 у степені, до якого нам потрібно піднести десятку, аби отримати 3х, це у нас буде просто 3х. І так само можемо зробити ось тут 10 у степені, до якого нам потрібно піднести десятку, аби отримати 8, це у нас буде 8. І таким чином ми отримаємо так само 3х дорівнює 8, х дорівнює 8 третіх.